На ящиках з-під боєприпасів розставлені ємності із квітами. Білі, жовті, червоні, рожеві тюльпани продають волонтери громадської організації «Зміст Полтава». Це в рамках щорічної акції «Бандерівські тюльпани». Започаткували її у березні 2022-го, розповіла голова організації Аліса Куценко.
Ми не розуміли, як воно буде. Продавав наш бариста, він стояв з тюльпанами, каже, ну то спробуємо. І люди купляли, ми зрозуміли, що може бути і такий формат з квітами, і так само донатами на Збройні сили.
Чарівні паночки, приєднуйтесь до акції. Купуйте квіти, і ці кошти йдуть на ЗСУ. Всі 100%. У нас ось монобаночка, одна квіточка коштує 60 гривень. І ціна дуже, і квіти чудові.
Цього разу волонтери планують продати 7 тисяч квітів, каже Аліса Куценко.
Це дозволить нам придбати станцію керування БпЛА для військових, які полтавці служать у 13-му окремому зенітному батальйоні. Вони наразі на Сумщині звернулися, дуже вартісна річ, вже знайшли виробника, тому сподіваємося, що за 3 дні попрацюємо і зберемо їм на станцію.
Про акцію я прочитала вже давно. Думаю, куплю спеціально в змісті квіти, щоб підтримати ЗСУ. Свято весни хочеться, а так виходить, ти і квіти подарував, і підтримав ЗСУ, і свято весни відсвяткував, все разом.
Півтисячі тюльпанів планують продати і в благодійній кав'ярні «Благокава», що поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві. Зібрані гроші спрямують на закупівлю станцій для FPV, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Це збір для спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми збираємо 155 тисяч і всі кошти від тюльпанів підуть на цей збір.
Як розповіла Суспільному Наталія Гранчак, квіти для продажу надали благодійники.
Сьогодні тюльпани у нас по 60 гривень. Мені здається, це буде чуть не найнижча ціна в місті. Тому, будь ласка, приходьте, купуйте, їх всього 500 штук цього разу. Тому встигніть придбати або бронюйте і підходьте, забирайте. Можна забронювати на сторінці у Facebook або на сторінці в Instagram. Наші дівчата відкладуть вам квіти, ви просто прийдете їх заберете.
Як розповіли Суспільному волонтери, продаватимуть квіти вони 3 дні. Тетяна Весна, Кирило Виновой та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.